Хочу сьогодні з вами поговорити про те, як правильно починати свій день. Тому що те, як ви починаєте свій день, так і залежить ваш день протягом всього дня. Я знаю, що тавтологія така вийшла. Що я маю на увазі? Коли ви починаєте день свій правильно, коли ви починаєте з красивих речей, коли ви починаєте з гармонії внутрішньої і зовнішньої, то повірте, повністю вся гармонія внутрішня і зовнішня буде супроводжувати вас протягом дня. Тому варто починати з красивих речей, з красивого сервірування столу, тому що те, як ви поснідали, те, як ви прокинулися, дуже буде впливати на ваш настрій та внутрішній стан. А щоб правильно почати ранок і правильно поснідати, потрібно правильно засервірувати стіл. Тому ми пропонуємо сьогодні вам дуже красиві посудини, які допоможуть вам покращити ваш настрій і повністю себе оточити красивими такими речами та атрибутами до інтер'єру і взагалі кухонними приладами. Зараз ми вам пропонуємо чудову таку цукрицю, так, або посудина для цукру. До речі, в нас в комплекті вона йде з ложкою, що досить зручно, не потрібно змінювати тисячу ложечок. І ви бачите, є спеціальний отвір для самої цієї ложечки. Тобто ви взяли, накидали цукру і досить зручно, тому що якщо взяти і постійно змінювати маленькі чайні ложечки, наприклад, то ми там, наприклад, взяли, кинули, поколотили цу-, поколотили чай, розмішали цукор, потім ту мокру ложку кладете в цукор, і це не досить естетично і досить некрасиво. Зверніть увагу на те, яка вона стильна. Подивіться, що вона дуже ніжних кольорів, не буде нас зранку дратувати, тому що коли ми прокидаємося зранку, нам хочеться якоїсь такої теплоти, хочеться помовчати, хочеться прокинутись, зробити свій такий ранковий ритуал. І коли починаються там е, якісь такі різкі кольори, звуки, вони нас дратують. А саме ось така прекрасна е, цукорниця, вона допоможе своїм прекрасним таким кольором, саме ось таким невибагливим і звичайним простим, допоможе нам з вами розслабитись. Загальний об'єм цукорниці – це п'ятсот двадцять мілілітрів.
Ну, тобто сюди досить багато можна вмістити цукру. А ще ви знаєте, що починати ранок потрібно, як королева Єлизавета починала, так, оцей англійський сніданок, британський, ну, ми звикли казати англійський. Тому е, починали з того, що е, там були смажені сосиски, смажене яйце і обов'язково масло, яке мажеться на хліб. Тому вам рекомендація, як правильно зберігати масло і як правильно починати ранок. Берете масло, не складайте його в папірець чи в пакет якийсь, так, щоб він не, не обвітрився і зберігався в холодильнику і не насичився різними запахами. А ми пропонуємо вам масляницю, яка допоможе вам налагодити контакт з холодильником, так, і налагодити контакт з собою зранку. Тобто ви склали сюди масло, накрили його, і масло не обвітрюється, масло зберігається правильно, воно накрите і ще в такій красивій дизайнерській прекрасній маслянці. Її загальні розміри – це двадцять на тринадцять і на, ну, хай буде одинадцять сантиметрів. Ось, досить поміститься найбільше масло, навіть домашнє. Коли домашнє масло, воно велике, і навіть сюди воно поміститься, і ви легко накриваєте. Повірте, такі прекрасні речі, які оточують нас зранку, вони додають нам впевненості на внутрішній і на впевненості на сьогоднішній день. Внутрішньо ми будемо відчувати те, що ми готові, те, що ми насичені, і те, що вранці ми прийшли з вами, так би мовити, такий священний ритуал, тому що потрібно себе оточувати приємними речами і красивими. Тоді у вас все буде складатися якнайкраще. І сьогодні ми пропонуємо цей комплект цукорниця і маслянка всього за тисячу п'ятсот гривень. Але ні, ми пропонуємо, от мені повідомляють, що тисячу п'ятсот гривень забираємо, тому що для вас роблять чудову пропозицію всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви можете забрати цю маслянку і можете забрати цю чудову цукорницю. Код товару Д Т дев'ятсот дев'яносто три. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Починайте день правильно, починайте день з красивих речей. І красиво це можна почати всього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Нагадаю, що код товару Д Т дев'ятсот дев'яносто три. Цукорниця має у нас п'ятсот двадцять мілілітрів. І загальна довжина, ширина і висота маслянки двадцять на тринадцять і на одинадцять сантиметрів. Матеріал кераміка, дуже ніжні кольори, не агресивні, що саме те потрібно на кухні, тому що вони не будуть вибиватися і вам не потрібно підбирати під свою кухню. І головне, вони надихають на прекрасне. Тож, нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. Сподіваюся, що ви робите правильний вибір, що ви зараз замовляєте, бо інакше ви не зможете придбати собі сьогодні ось ці чудові маслянки та цукорниці в комплекті за такою ціною. Бо, знаючи, як минулого разу було, ми також пропонували цукорницю і маслянку, розлетілися за три хвилини. В принципі, що відбувається і зараз. Тож, замовляйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, а ми будемо рухатися далі. Тож не перемикайтеся, мої прекрасні телеглядачі, ми завжди на вас чекаємо, адже хочемо познайомити вас з безмежним світом прекрасного. Повернемось до вас через декілька секунд.